Масове отруєння у Херсоні. Вечеря в одному з популярних кафе, що у самому центрі міста, обернулась страшними наслідками для тринадцятьох відвідувачів. Усі вони потрапили до лікарні із діагнозом сальмонельоз. Серед постраждалих шістнадцятирічна дівчина у стані середньої тяжкості з розладом шлунка та високою температурою. Не виключено, що кількість пацієнтів з характерними симптомами може зрости. Кафе славилось тим, що в ньому завжди подавались великі порції за доступними цінами. Того вечора всі відвідувачі закладу ласували апетитними салатами з майонезом, в якому швидше за все і містився збудник небезпечного захворювання. Що цікаво, із таким же діагнозом до інфекційної лікарні потрапила і кухар того кафе. Наразі заклад громадського харчування закритий, проводиться перевірка санепідемслужби. Демографічний вибух у Херсоні перенесли на наступний рік. У грудні поточного року, за прогнозом президента України Віктора Януковича, у нашому місті мали б відкрити сучасний перинатальний центр. Однак не судилося. У Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації повідомили, що наразі лише приступають до оформлення документів з фінансування та реконструкції акушерського корпусу обласної клінічної лікарні під обласний перинатальний центр. У бюджетній програмі Херсонської області передбачено майже сорок три мільйони гривень на реконструкцію та двадцять чотири мільйони гривень на закупівлю медичного обладнання. Тепер центр планують ввести в експлуатацію до кінця дві тисячі чотирнадцятого року. У Херсонському аеропорту закінчують встановлювати аеронавігаційну систему та світлосигнальні вогні на злітній смузі, повідомляють у прес-службі авіапідприємства. І це нарешті дозволить приймати літаки не лише вдень, а й вночі та за поганих погодних умов. Нагадаємо, місяць тому через відсутність в аеропорту необхідного обладнання авіакомпанія «Мотор Січ» припинила польоти з Херсона до Москви. Рейс до столиці Росії планується поновити сімнадцятого грудня після встановлення обладнання та його тестування спеціальним літаком-лабораторією. На Херсонщині наркоторговець порізав правоохоронця. Співробітники УБОЗу затримали небезпечного наркокур'єра, який займався оптовим продажем та розповсюдженням амфетаміну. Під час операції зловмисник чинив опір та поранив одного з оперативників.
Предложил э, данному гражданину выйти из автомобиля, представился, сообщив, что будет проводиться обыск в его автомобиле. Однако указанное лицо пытался закрыть двери и скрыться с места происшествия. Он э, через открытую дверь э, нанес э, ножом-стилетом удар в области моих рук.
После этого к преступнику были применены меры физического воздействия, он был задержан, при этом Он попытался еще выс- э, достать пистолет, и в ходе осмотра этого пистолета было установлено, что патрон находился в патроннике, то есть пистолет был готов к немедленному использованию.
Під час обшуку в автомобілі наркокур'єра оперативники виявили та вилучили пістолет-кулемет та обріз мисливської рушниці. Також у машині знаходилась маска з прорізами для очей та близько чотирьохсот грамів порошку білого кольору. Частина речовини була розфасована по пакетиках та готувалась для продажу. Паспорт чоловіка та документи на автомобіль були підроблені. У документах вказувалось прізвище та ім'я сторонньої людини. Також у машині знайшли комплект державних номерних знаків, які були викрадені в Одеській області. Під час обшуку помешкання підозрюваного у його сейфі було виявлено ще один автомат та два пістолети. Наразі вилучене направлено на експертизу. Оперативники вилучили електронні ваги, п'ятнадцять грам білого порошку, канабіс та використані шприци. Про затриманого відомо, що йому сорок три роки, він неодноразово засуджувався за зберігання та розповсюдження наркотиків.
Преступник уже неоднократно попадал в поле зрения правоохранительных органов. Так, в две тысячи шестом году он был приговорен судом к пяти годам лишения свободы за хранение и сбыт наркотиков с испытательным сроком на три года. На путь исправления не встал, и в две тысячи одиннадцатом году он снова был привлечен к уголовной ответственности за те же статьи. В настоящее время преступник э, задержан э, и помещен в изолятор временного содержания.
Розпочато одразу п'ять кримінальних проваджень. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. Телеканали «Інтер», один плюс один, Україна та низка інших скоро можуть стати платними. Найбільше українські медіахолдинги планують закодувати сигнал з супутника. Вони вирішили об'єднатись в єдиний платний пакет, який буде подавати з супутника в кодованому вигляді. У пакет входитиме двадцять українських телеканалів, а його вартість становитиме вісім гривень на місяць з одного абонента. Про це розповів представник однієї з телекомунікаційних компаній. Зараз у громадян України є можливість дивитись телеканали абсолютно безкоштовно, а провайдер не платить за трансляцію правовласникам. Як результат, телеканали отримують доходи тільки від продажу реклами. У Національній раді з телебачення вже заявили, що закон на боці медіахолдингів. Українське законодавство дозволяє продавати телеканали пакетами, до складу яких входять як телеканали універсальної програмної послуги, так і інші телеканали.